Всім привіт! Я, доцент кафедри інтегрованих комунікацій Школи медіакомунікацій Інституту суспільних наук Російської академії наук Микола Кулбака. Ще як мінімум п'ять десять років американський долар буде світовою резервною валютою. Долар зберігає свої високі позиції на міжнародному ринку, незважаючи на волатильність курсу, і такої стійкості є як мінімум три причини. Перше, що приблизно шістдесят відсотків світових резервів зосереджені саме в американській валюті, а значна частина всіх світових розрахунків проводиться в долари. Дуже зручно тримати якусь одну грошову одиницю в якості світової валюти, держави звикли вважати її долар. Тут працює позитивний зворотний зв'язок, якщо більшість використовує американську валюту, то використовувати її вигідніше, ніж інші. Друга причина – за головною світовою валютою повинна ховатися потужна економіка. Наведу в приклад японську ієну, ця валюта не може зайняти місце долара, так як в Японії становить всього близько шість відсотків від світової економіки. Нарешті третя причина – головна світова валюта повинна володіти стабільною і надійною історією, бути стійкою до різних ситуацій на ринку і в світі. Тому в найближчі п'ять десять років навряд чи можна очікувати заміщення долара іншою валютою. Однак додам, що країни все ж не будуть відмовлятися від вигідних альтернатив, що ми і спостерігаємо в даний час. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Американська влада поставить околиці системи протиракетної оборони. Про це повідомило у вівторок, двадцятого грудня, агентство. США направлять околиці військову допомогу у розмірі мільярда доларів у вигляді масштабного пакету, який вперше включатиме батарею ракет. Також Сполучені Штати планують передати українській владі високоточні керовані бомби. Офіційно Вашингтон оголосить про це в середу, двадцять перше грудня. США не воюють з Росією і не планують вплутуватися в такий конфлікт. Про це заявив прес-секретар Пентагону Патрік Райдер п'ятнадцятого грудня у відповідь на прохання прокоментувати попередження Москви про можливу передачу Києву зенітно-ракетних комплексів. Він зазначив, що Штати не дозволять коментарям Росії диктувати, яку оборонну допомогу надавати Україні. Образилися, одним словом, і вирішили помститися. чотирнадцятого грудня російське посольство в США заявило, що ймовірна передача Сполученими Штатами околиці комплексів стане черговим провокаційним кроком, який може бути чреватий непередбачуваними наслідками. В оприлюдненому коментарі дипмісії йдеться, що в Америці розгорнута інформаційна кампанія про нібито підготовку відправки на околицю цих зірок. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Коротко по обстановці на фронті, в районі Кремінної. Нарешті то розпогодилося, небо очистилося від хмар, що в свою чергу дозволило повною мірою використовувати авіацію і БПЛА. З самого ранку по Хохлу почали наноситися важкі удари ствольною і реактивною артилерією. Гіацинти, Мстас і Торнадо. Також активно працюють засоби виявлення артилерійських батарей противника, по українським артилеристам вівся вогонь на ураження. Що там вийшло за підсумком і який результат, брехати не буду, так як не знаю, але якась частина артилерії противника була знищена. У свою чергу на півночі в районі Невського, Макіївки, Хохол спробував атакувати і вибити нас з зайнятих в останні пару тижнів позицій, в першу чергу звичайно з стратегічно важливої балки Журавка. Атакував безрезультатно, потрапив під вогонь артилерії і відійшов на вихідні, проте не варто розслаблятися, за великим рахунком Хохол поки здійснює швидше розвідку боєм, а не повноцінний наступ. За деякими даними в районах Діброви, Червонопопівки готуються діяти загони Хохла, повністю укомплектовані найманцями, правда це чи ні, дізнаємося в найближчі дні. Старобільський напрямок на Куп'янсько-Сватівській ділянці, підрозділи Росії ведуть наступ на позиції українських формувань в районі Дворічного і Петропавлівки. Українське командування для зміцнення оборони перекинуло в околиці Синьківки і Берестового третій батальйон чотирнадцятої окремої моторизованої бригади «Укрив». На Лиманській ділянці противник веде підготовку до широкомасштабного наступу на Диброву з метою подальшого виходу до Кремінної та траси Сватове-Кремінна. Соледарський напрямок на Соледарській ділянці українські формування поширюють інформацію про повну втрату Яковлівки і просування Росії в напрямку Соледара і Роздолівки. На північний схід тривають бойові зіткнення в околицях газової компресорної станції біля Спірного. На Бахмутському, Артемівському ділянці штурмові загони приватної військової компанії «Вагнер» ведуть запеклі бої в Бахмуті і Опитному. Російська артилерія завдає масованих ударів по укріпрайонах противника. На південний захід російські війська видавили українські формування зі східних околиць Клещіївки. Запорізький напрямок, в рамках підготовки до можливого наступу на Токмак, командування хохлів продовжує стягувати додаткові сили на передові позиції на всій ділянці фронту.
Уздовж лінії зіткнення тривають артилерійські дуелі, російські війська вразили позиції противника в Темирівці, Малих Щербаках, Дорожнянці, Біловірі та Новоандріївці. Південний фронт, Херсонський напрямок. Хохол за допомогою безпілотників і інформаторів ведуть пошук позицій Збройних сил Росії і тилових об'єктів постачання уздовж берегової лінії Дніпра. Російська артилерія завдала ударів по місцях зосередження українських формувань у Бериславі, Чорнобаївці, Антонівці та околицях Херсона. У свою чергу, українські формування зі ствольної артилерії обстріляли школу і поліклініку в Новій Каховці. А зараз трохи фантазій від америкосів. У керівництва Росії немає єдиної думки про те, чи варто починати новий масштабний наступ на околиці цієї зими, повідомляє New York Times з посиланням на представників Держдепу США. У Кремлі тривають дебати з цього приводу. Одні високопоставлені російські чиновники нібито наполягають на необхідності нового наступу, інші сумніваються, що у Росії є для цього ресурси. Дебіли ці америкоси. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!